Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні хочу розказати, показати чудову орхідейку, яка розквітла вже повністю. Така ніжна красуня. Мені підказала Юля, що це в неї є щось батьків шриліани. Ну, мабуть, і крапушки на верхньому листочку, саме із-за цього вона має. Така губка гарненька. Ну і от оглядаю я цю орхідейку і знаходжу ось таке. Намагаюсь вам його якнайкраще зняти і показати. Це тріпс. Тріпс, який ласує моєю орхідеєю, квіточкою. Квіти для них найсмачніше. Обробка була на початку грудня. Обробляла три рази актарою, але це така зараза, яка може десь і перечекала, не, не знаю, десь може на підвіконні або ще де. Видно, що там є ніжки-доріжки. Ось так найкраще, мабуть, видно, що є таке довгеньке тільце. Це тріпси. Вони дуже шкодять орхідеям і потрібно не зволікати, а обробляти знову. Ну, не знаю, можливо, і актара була якась не така, як потрібно, тому що дозування я роблю один і чотири грами актари на літр півтора води. Цього зазвичай достатньо, щоб орхідейки були захищені якийсь час. Це десь до трьох місяців. Маріна Теліш мені казала, що захист від актари йде до трьох місяців. Тож попереду знову велика обробка усіх моїх орхідей. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.